Як поліпшити процес погодження договорів на підприємстві? Багато хто з моїх клієнтів, власників великих холдингових структур, систематизували процес укладення договорів на підконтрольних підприємствах. Зазвичай перед підписанням договору керівником текст документу має погодити виконавець, бухгалтер, фахівець з безпеки, юрист, керівник юридичного відділу, начальник територіального підрозділу, керівник напрямку. Ті, хто задіяний в цих процесах, знають про конфлікт інтересів між менеджерами з продажу, завданням яких є збільшення продажів з одного боку, та юристами і службою безпеки з іншого боку, завданням яких є забезпечення юридичної безпеки та збереження активів. Що я пропоную? По-перше, створення шаблонів типових договорів для стандартних ситуацій. По-друге, захист паролем шаблону договору технічними засобами текстового редактора. Що це дає? Це зменшення бюрократії та реальна економія часу при укладенні типових договорів. Як це працює? При грамотній підготовці шаблону менеджер з продажів, для прикладу, може змінити в договорі лише дати, найменування контрагентів, найменування, ціну та кількість товару. Віза юриста не потрібна. Час погодження договору скоротився. Юрист підприємства може сконцентруватись на вирішенні важливих питань і не відволікатись на суто технічне завдання. Більш детально на індивідуальній консультації. Залишились питання? Пишіть в коментарях до цього відео або звертайтесь в особисті.